Всім привіт! Люди питають різниця модуль 4, модуль 5. Це шестерня із дровокола, наприклад, мого саморобного. Продається на OLX Федора Івановича Каленіка. Це з дровокола T-Rex. Модуль 5. Тут висота зуба 10 мм. Тут висота зуба практично 14 мм. Так, 14 мм. Товщина зуба модуль 4 7, 9 мм. Наглядно набагато міцніші та надійніші зуби, чим з модулем 4.